В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання, щоб він був сьогодні прихильним. Одягаємо щось червоне, деталі червоного, особливо, коли йдемо в гості. Сьогодні у нас о 7 годині 27 хвилині розпочинається дуже гарна сприятлива доба, доба лебедя. Вона дуже рідко буває, триває інколи лише хвилини. Ну а сьогодні вона буде тривати до 13 години і 48 хвилини за київським часом. В цю сприятливу добу дуже добре розрахуватись за борги, за комунальні послуги. Ну, а ніяких нових справ поки що не розпочинаємо. Сьогодні о 13 годині 56 хвилині за нашим вінницьким місцевим часом наступає новий місяць. Так що чоловіки сьогодні будуть дуже і дуже агресивні. Так що, шановні жіночки, дівчата, ви на них не ображайтесь. Вони не винні, так на них впливає новий місяць. І не просто новий місяць. Сьогодні видиме у нас у Вінниці відбудеться часткове сонячне затемнення. Тобто 56% і ще й 0,3, тобто більше половини диску сонечка закриє чорний місяць. Неймовірно красиве видовище. Ну і вважають його не дуже сприятливим. Так що сьогодні ні в якому разі не можна сваритись, сердитись, перебувати в депресивному стані, спілкуватися із несимпатичними вам людьми. Ну а що дуже добре робити? Астрономи називають так звану астрономічну практику під час затемнення надзвичайно корисною. Тобто ми лягаємо головою на схід в районі залізничного вокзалу, уявляємо свого двійника із своїми хворобами, своїми комплексами і своїми шкідливими звичками. Відсовуємо його як можна подалі. Дуже і дуже спрацьовує. Згадуємо сьогодні про день народження Михайла Янгеля в 1911 році, генеральний конструктор космічних систем. Одна із вулиць у Вінниці носила його ім'я. Сьогодні за народними прикметами Андрія Звіздаря. Кажуть, якщо небо буде сьогодні зоряним, значить зима буде холодною. Дай Бог, щоб воно не було зоряним. Нехай нас порадує тепла зима. Також сьогодні ми ні в якому разі не повинні відповідати на стук, якщо у двері хтось постукає, хто там, щоб біда не зайшла в наш дім.
Ми сьогодні повинні думати, мріяти, адже це наступила магія першої місячної доби, лише про хороше. Наші думки повинні бути позитивними і ніякого не допускати в них негативу. Якщо ще вранці у нас вже був гарний апетит на щось смачненьке, жирненьке, тому що місяць продовжував свій рух по знаку Терезів, це знак гармонії, рівноваги. А о 10:27 він перейшов в знак Скорпіона, саме похмурий знак зодіаку. Так що ми сьогодні критично відносимось і до себе, і до оточуючих. І цілий день нам буде дуже смакувати щось солоденьке, борошняні вироби, ну і також фрукти, овочі. Ми знаємо, вони особливо корисні в сирому вигляді. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.